Всім привіт-привіт, всім доброго-доброго раночку. Я зараз швиденько, бо зараз вісім п'ятнадцять, а Альона там, грубо говоря, вже до мене приїде на дев'ять годин. Десь так, там дев'ять, дев'ять з чимось. А я їй зателефонувала, кажу: доця, ти в мене будеш снідати? А вона каже: да, бо я, каже, дома не встигаю. От, і я така думаю, боже, швиденько треба <laughs> зробити сніданок. А на сніданок хочу саме зробити запіканку сирну. Сирну запіканочку з лавашиком, ото як я раніше робила. От, і зараз хочу теж швиденько поставити її зробити. От. Тому зараз швиденько, а в мене був сирочок, я купила якось оце, як була. Як ото два дні не знімала, чи скільки там, чи три дні не знімала. То я була, купила, сирок у мене якраз був. От. Так, ванільки. І, і вже рецепт вам не показую, тому що він у мене є, я його вже показувала. І, наскільки я пам'ятаю, навіть не один раз. І це мені ось на днях були написали, що присіли на цей рецепт лаваша. Тільки що лаваш я зазвичай ріжу шматочками. А, от, а мені написали, що ну, не ріжуть, а просто... Ой, упала. Штучка упала. Де ти? Ні. Не витягла. Що не ріжуть, а беруть просто, е, ну, типа, згинають. Ой, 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 це я ловлю, коротше, кусочок шкарлупки. О, достала. Згинають і заливають. Е, ну, так дуже теж смачно, якщо робити з тістом філо. От воно таке тонюсіньке-тонюсіньке, і оце саме цей рецепт для тіста філо пристосований. Коли береш і отак його пожмякав, пожмякав, і потім оцею рідиною всю залив. Так, яєць взяла багатько, аж п'ятеро, тому що яйця маленькі. Брала в магазині, і вони такі якісь манюські. Зовсім манюські. Так, і швиденько-швиденько, я, мабуть, включу вже духовочку, хай гріється. І оце, ну, це швидкий рецепт. Що ж тут його ось за, за той, за той, заколдебенив, вилив і хай печеться.
Так, і все. І зараз лавашик нарізаю сюди. Та й, і, та і все. Можна порвати шматками. Ну, мені так простіше ножицями. Можна ще додати трошки молочка, щоб він скоріше розбух той лавашик. О, та і все. І оце так. А то ще шматочок у мене трошки сиру залишилося. Е, хочу на завтра Діні зробити сирнички. Він же ж таке любить, і завтра в мене він уже буде. То на завтра зроблю йому сирничків. Посмажу. Так. Так що це так і займаюся <laughs> справами зранку. І це, ви знаєте, я в тапках. Е, видно вам, ні. <laughs> Тапки оці, що я купила войлочні. Такі вони класні. Е, класні від того, мені подобається, що навіть без носків оце їх обуваєш на босу ножку, і вони теплі і не парять ногу. Класні. Тому що отакі всякі штучні, вони парять ножку. А ці, звісно, класнючі. Я давно собі їх хотіла придбати. Ну, мрії збуваються. Хоч все в нас і дорожче. Та а що не дорожче? Ну, мені ще, бачите, мені повезло. Я купила їх за п'ятсот п'ятдесят і буквально через тиждень вони піднялася ціна шістсот п'ятдесят. А зараз воно в магазин як ідеш, боже. Хоч не ходи туди, в той магазин. Такі ціни вже на все. Що аврал просто. Так, ну це майже з вами взагалі не думала, якби. Ну, а так, поки балакаю, це вже все майже зробила. Треба взяти ложку. Це вже називається спішу. Ложка, вона <laughs> спішить до мене.
Ой, ложка спішить. Ну, ще вони, мабуть, не виїжджали з дому. Ну, може, вже й виїхали. Ну, зараз же ж Альона поки Деню ще в академію завезе. І тоді вже до мене. То побачите хоч у мене Альону, а то вже мені на, в трансляції задавали питання, де це ділася Альона, що це таке, немає дитини, пропала. Ну, я там казала, що вона просто е, себе погано почувала прошлий тиждень і ще й, і, і не було часу. Ну і погано почувала. Основна причина. Ось приїде, спитаємо, як вона себе почуває вже. В неї дуже крутилася голова. Прямо, це ж там були сильнючі якісь магнітні бурі на прошлому тижні. Чи, ой, чи на цьому, <laughs> на якому прошлому, на цьому. Це ж сьогодні неділя. От, і в неї оце дуже крутилася голова. Прям, не знаю, п'ять днів чи скільки. Я вже їй була дала і таблеточки одні, а мені колись їх мама віддала. Мама віддала, собі купила від, від кручення голови. Але там було якесь протипоказання, що мамі їх не можна було. І вона мені віддала. От. <laughs> Я якраз Альоні. Так, все. Я трохи наче й підсолодила цукрозамінником. Так. Яку ж форму взяти? Візьму оцю. І все. Ви, ви, ви... Ой, а родзинок ще додати. <laughs> Коротше, буду займатися. Все, все зробила. Зверху зробила залівку. Це в мене, я роблю залівку таку е, яйце. Ну, можна цукор, я цукрозамінник і е, додаю ще туди або сметану, або в мене були вершки, отакі п'ятдесятивідсоткові вершки. Добавила оце, взбила і залила. І тоді виходить все дуже чудово. А я заразом, поки є час іще, зараз зроблю тісто зразу на сирники. Тому що треба, щоб воно трошки постояло, щоб манка, бо там буде це для Деньки, з манкою зроблю, і щоб манка та набухла. Так, ну все, запіканочку поставила і сирнички. Ну, тут трошки буде так, знаєте, щоб для нього було.
Він, звісно, такий парень, що він може б і запіканку їв. Хто знав. Сирники. Значить, що в сирниках? <laughs> Нічого складного. Перем'яли сир, додали туди, якщо ви хочете, цукор, там скільки ви хочете, які вони, щоб були по солодощі, там теж дрібку солі. В залежності від того, скільки, е, скільки сиру, стільки там яєць. Ну, у мене тут ось було, не знаю, грам двісті з чимось може. То одне яйце. Ну і тоді дивитесь, додаєте ще туди манку, в залежності від того, який сир по консистенції. Якщо сир е, рідкий, то там буде більше манки. Якщо сир не рідкий, то буде там пару ложечок. Ну, от. Ванільку також. Ну, в общем, знаєте, я такий покроковий прям не показую, бо мені здається, що всі можуть робити. Якщо манки немає, борошно можна додати борошно, щоб воно трималося докупки. Ну, в общем, я ж кажу. Е, кожний для себе вибирає свій рецепт, який більше подобається сирників. Ну, мені особисто більше подобається з манкою, чим е, з борошном. З борошном вони тоді виходять такі, знаєте, якісь забиті і тугі. А з манкою вони такі якісь більше пухкіші. Але їх оце треба, як тісто зробив, і постав. Взагалі це ідеальний варіант. З вечора зробив, поставив на ніч в холодильник, а зранку там посмажив. За ніч манка чудово розходиться, така набухає, забирає лишню вологу, і тоді можна їх смажити зранку. Ну, я зараз теж ось зроблю, поставлю в холодильничок, хай стоїть, а тоді вже, там, може, після обіду от, я зроблю. Вже їх тоді посмажу. Або, може, і завтра зранку, <laughs> щоб вони були свіженькі. В общем, побачимо. Все, оце дивіться тут. Скільки я тут часу витратила, дуже мало.
Все. Тепер буду... О, вісім тридцять три. Запіканка запікається, тісто це зробила на сирники. Буду чекати Альону вже. Якраз тільки думала е, <laughs> записувати відео, доставати запіканку, бо запіканка готова. А тут якраз і Альона. О, яка. А тут якраз і Альона приїхала. То знову хоч у мене Альону побачити, а то Альона народ вже шукає тебе, розшукує. Фух, біля духовки.
Не знаю, мені ніхто нічого не писав.
Тобі ніхто нічого, а, ми, а мене питають на цьому, на трансляції в мене запитували, де це Альона ділася, чого це Альони немає. Зараз побачите хоч у мене ту Альону.
Всім привіт.
От. Я казала, що ти себе погано почувала. Як, як зараз здоров'ям, розкажи?
Да. Все пройшло.
Пройшло, ну слава Богу.
Повністю пройшло все.
Ба, яку я красу зробила.
Вообще така красота. Ну вона повинна впасти, да?
Да. Не знаю, може і не впаде.
Ох і холодно. Мінус, мінус шість.
Холодно? Да?
Страшне.
Да. Холодно. Ну, грійся, тут якраз ось ще духовка.
Я кави хочу.
Я каву зробила, вже воно стоїть на столі.
А,
<laughs> Так що нам приємного смакування, будемо сідати, снідати, бо Альона потім буде працювати.
да, смачного.
Альона після, після роботи <laughs> спину рівняє. Альона вже відпрацювала, зараз швидко її погодуємо, а то вже, о, вже п'ятнадцять тринадцять. І будемо Альоні починати робити нігтики, а тоді ще мене сьогодні фарбувати. Так, скільки тобі? Так, все, Альоні приємного смакування. Капусточка, курочка. Зараз ще чайок. На вулиці у нас сьогодні морозець, отак негарно сіро. Альона сміється і каже, що в нас на вид, як в дождливому сірому Лондоні. А мені здається, що в Лондоні сонця більше, ніж у нас. У нас сонце буває дуже рідко, ну прямо от дуже рідко у нас сонце буває. А я сиділа, Альона працювала, а я сиділа, дивилася величне це століття і вишивала сиділа. Ну, зараз ще Альоні зробимо нігтики. Попробуємо швиденько, ну не знаю, як вийде. Зараз будемо форму змінювати на іншу. Так що, отак от. Поки Альоні приємного смакування. Все.
Це зробили Альоні новенькі нігтики, тож вона з квадратами ходила, а це ми зробили арочний міндаль. Такий арочка, отак вони виглядають. Ой, взяла ще й хворий пальчик, да? Так вони виглядають збоку. От такі нігтики ми їй зробили. А вам які більше подобаються, квадратні чи такі, напишіть.
Без ніяких.
<laughs> Чи мої обрубочки. А я ще думала сьогодні пофарбуватися, а потім думаю, Альоні вже і так, скільки, сімнадцять тридцять сім, хай вже дитина їде додому, вже на другий раз пофарбуємося. Пожалію її. От, так що поки ще похожу така. Альона каже, та куди тобі ходить? Тобі ж на роботу ходити не треба, тому що буду така поки. Все, Альона засобиралася. Ну, Альона обіцяє, що вам відео буде, бо вона ось, <laughs> да, да, змонту вчора знімала щось, ну коли тепер змонтує, так, віддаю їй там все, що, все, що для неї.
Коли змонтую, да. Трошки гостинчики.
Гостинчики, да. Та, вже я восьме, восьмимартовський подарунок, ось, бачите, вже Альоні віддала. <laughs> Шкарпеточки, наборчик, гусачка одного. Та й що, все.
Та закривайся, не закривайся.
Не закривається, да.
Ось.
Там воно оця вішалочка мішає.
Вішалка ця надоела вже краще.
Ага.
Все ж, пока-пока.
Пока-пока, давай, до завтра.
Я завтра приїду.
Ага, завтра утром день Альона ж привезе вже. Школа знову тиждень починається.
Закрито.
Все, всім пока, всім пока. Ой, тут лампочка мерехтить.
Все, пока-пока.
Давай, щасливо.
Пішла я на ту холодильник.
Давай, там холодина в нас, пока. Е, поїхала все, пішла Альона додому. І кажеш, пока-пока, завтра рано утром приїдеш, Деню завезе. Ой, ну і все, оце в мене так, оце, знаєте, оце, боже, так день і пройшов. Поки туди-сюди, оце з нею полялякали, поки посиділа, повишивала, ну, зараз теж ще далі засяду, буду вишивати. Та і дня немає, і дня немає, пролетів день. Так швидко вони пролітають. Вже ось о, сьогодні яке дев'яте число, вже майже половини лютого немає, тільки було наче перше люте. М, А тут уже раз і весна. <laughs> Раз і весна, і зима ця пройде. Е, Так що, да, летить час. Все, я з вами на сьогодні буду прощатися. Е, Всім всього самого найкращого, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.